Вітаю вас, шановне товариство. В теорії сучасних міжнародних відносин домінують чотири основні такі наукові школи. Це реалізм, це лібералізм, постмодернізм і неомарксизм. Окрім того, що, скажімо так, реалізм і лібералізм в особі неореалізму і неолібералізму є, ну, скажімо так, більш давніми і найбільш широко представленими, разом з тим досить поширеною є наукова школа неомарксизму. Вона теж дуже неоднорідна, так само, як і попередні ті дві школи. От, ну, на неомарксистський підхід, ясно, що він ґрунтується на методології марксизму, як такої ідеологічної течії, але тут до проблем міжнародних відносин підключається проблема економічної нерівності в сучасному світі. І це є правда. Соціальне розшарування населення, і тому економічні, соціальні питання, вони стають теж дуже важливими для дослідників неомарксизму поруч із міждержавними відносинами, з міжнародними відносинами, міжблоковими там, і так далі. От. Ну, по суті, головна теза неомарксизму в теорії міжнародних відносин полягає в тому, що вони розглядають, ну, весь світ через відносини півночі і півдня. Тобто багата північ і бідний південь. Так? І в рамках цього виникає поняття країни третього світу, скажімо. Так, країни третього світу – це не дуже розвинені, слабо розвинені країни, які мають свої інтереси, і теж треба ці інтереси враховувати і досліджувати. Концептуально до неомарксистів можна зарахувати Іммануїла Валерстайна, Гундера Франка, Андра Гундера Франка, два таких, от Роберта Кокса. От, свого часу я був на Всесвітньому конгресі політичних психологів, і там Іммануїл Валерстайн виступав з лекцією. Так, як запрошений гість, цікавий чоловік, він тоді очолював Всесвітню соціологічну асоціацію. От, і якраз він розповідав про ці речі. Це в Краківському університеті, в Ягеллонському університеті відбувалася ця всесвітня конференція. І я бачив того чоловіка, слухав лекцію. Цікаво, досить він висловлював свою концепцію. От, концепцію, яка називається світ-системна теорія. Тобто світ як система, так? Вона виходить з чого? Що світ ділиться не тільки на держави, а і на більш структурні, великі структурні соціальні відносини, класи, так? Класовий підхід, чисто марксистське таке от розуміння. От, і робився наголос на тому, що існує одна світова економіка капіталістична. Ну, це було тоді, це ще було до розвалу Радянського Союзу, ця конференція була. От, і зараз, коли розвалилася соціалістична система, так звана, от, то ми розуміємо, що все-таки капіталістичні основи є. От, і оця світ-економіка капіталістична, вона характеризується нерівністю, що є багаті країни, країни півночі, так? І бідні країни, країни півдня. Ну і в результаті розвитку капіталізму, а зараз ми маємо вже не тільки імперіалістичну версію капіталізму, ми маємо спекулятивну версію капіталізму. Це окрема тема для нашої розмови, але в будь-якому випадку ми говоримо, що неомарксисти вважали, що є центральна частина, тобто ядро оцієї світ-системної, значить, організації світу, світ-системної організації світового порядку, є периферія і є напівпериферія. От. Ну, то ясно, що найбагатші країни – це от країни золотого мільярду, це оце от ядро. А інші, значить, ті, що напівпериферія, дотичні до того ядра. От, ну, якщо на планеті Земля проживає там 8 мільярдів, то країни золотого мільярду – це оце от ядро, а решта всі, так мовити, їм підлеглі і, по суті, працюють на них. От, і таким чином представники неомарксизму, представники цієї світ-системної теорії виходять із того, що розвиток ядра відбувається за рахунок решти країн. Ну, це зрозуміло, якщо ми подивимося на оці от країни, які були імперіями, там наприкінці ХХ століття ті основні імперії порозпадалися. Ну, взагалі ХХ століття було століттям розпаду різних імперій після Першої, після Другої світової війни. От, ну, то ясно, що за рахунок чого багатіли оці країни? За рахунок грабунку колоній. Іспанія, Португалія, Латинську Америку, так? <laughs> Південну Америку грабували, ну і інші країни. От, значить, Велика Британія контролювала взагалі 26% населення світу, кінець 19 століття, це був монстр такий глобальний. От, ясно, що грабували Індію, там, Австралію, <laughs> Нову Зеландію і дуже багато інших країн. І це можна продовжити. Франція аналогічно, Мали і досі 14 країн в Африці змушені користуватися африканським франком і, відповідно, там і відсотки, і гроші зберігати в Центральному банку Франції. Про це мало хто говорить, от, але цей от сучасний неоколоніалізм, безумовно, існує. От, і інші країни ядра, безумовно, вони піднялися на тому, що грабували колонії. От, і це треба віддати належне, що в даному <laughs> аспекті з неомарксистами можна погодитись. Ну, безумовно, периферія і напівпериферія періодично піднімають повстання проти країн золотого мільярду. От, а взагалі представники цей світ системного аналізу вважають, що поляризація якраз відбувається північ-південь, і це є серйозним викликом для світового порядку, зокрема. В рамках неомарксизму розвивається теорія залежності. Такий напрямок є цікавий. От, це такий теж варіант неомарксизму. Представники цієї теорії разом з лібералами, з неолібералами, до речі, відзначають бурний розвиток економіки світової у другій половині ХХ століття. Але досить песимістично, тому що економічно залежні країни знаходяться в залежності від отих країн ядра, світ системного ядра. От, і вони вважають, що сьогодні розвинуті країни продовжують експлуатувати країни, що розвиваються, але використовують уже не силові методи, а економічні, так? Економічні, фінансові, тобто, ну, сучасний неоколоніалізм, він економічний переважно, і культурний неоколоніалізм. От, і тут вони відзначають, що ті країни, які там на півпериферії, які наближені до ядра, то їхні економіки взагалі, значить, дуже, значить, цікаво так розвиваються в тому плані, що є галузі дуже розвинені, які знаходяться на високому рівні, от, бо включені в світову економіку. І є галузі, які абсолютно не розвинені і залишилися там на рівні феодалізму, там аграрний сектор і так далі. От. Ну, візьміть ту ж саму Індію, так, монстр, так, 1,5 мільярда. Значить, ми знаємо індійських програмістів, там айтішників і так далі. От, але це тільки Делі, Бомбей там і так далі, столиці. От, а решта, переважна решта індусів живуть десь там у джунглях, не мають паспортів, <laughs> не мають світла. От, ну, цікаві такі контрасти відбуваються, безумовно. От, і ця от школа неомарксизму досліджує ці питання і робить на них наголос, що Різні країни бувають там, країни периферії там зовсім не розвинені, а от в країнах напівпериферії, от, то якісь галузі можуть бути газо-нафтовидобувна, скажімо, там, чи якісь час інші, от, розвинені. От, і решта, а ми більшість галузей не розвинена. От, і є ще неомарксистська італійська школа. Ну, це Антоніо Грамші був такий італійський комуніст. От, він висунув свою концепцію про світову гегемонію. От, теж цікаві такі моменти, з чимось можна погодитись. От, він вважав, що оця світова гегемонія реалізується якоюсь сильною державою, яка піднімається, значить, на верхівку. От, ну, це коли однополюсний світ, безумовно. Тому що коли двох, трьох, багатополюсний, то тут не можна говорити про світову гегемонію якоїсь країни. Але були періоди після розвалу Радянського Союзу, Сполучені Штати Америки піднялися на верхівку глобального впливу, і вони були певною мірою гегемоном. В 19 столітті таким гегемоном була Велика Британія. От, зараз формується вже багатополюсний світ, ми знаємо про Китай із його потужною економікою, Європейський Союз піднімається, от, Сполучені Штати, Росія – це регіональна держава, ну Індія піднімається разом з тим через цю свою і недорозвиненість в окремих галузях, разом з тим вона піднімається. Так що от такі от підходи в рамках неомарксизму, і я так думаю, що ігнорувати цю наукову школу аж ніяк не можна, тому що там дуже багато таких цікавих раціональних речей, які ми можемо з вами використати в теорії міжнародних відносин та світової політики.